Лаванда.
А оце?
Я не знаю, не прочитала, прочитала, забула і що там.
Яке прикольне взагалі. А пахне?
Не знаю.
Ні. А оце?
Ні. Це якісь такі у них.
А, це вереск.
Що це? А, може.
Вереск.
Да, точно, точно.
Угу. Я ще ці хочу твої показати. Город.
Що це вони такі? Подожди, я їх хоч пойду.
Ні. Хороший город. А як оце можна було додуматися в бідоні оце посадити цю томатину?
Це вони в прошлому году 20 в бідоні там стояла возле хати, а це в цьому году вже в відрах посадила.
Прикольно. Я ще такого не бачила. Але подивіться, як ростуть.
Відро.
Подивіться на ці томати. Привіт, до речі, всім. <clears throat> Дивіться. І не хворіють.
А ти убери, будь ласка,
Ось, дивіться. А тут є ще <clears throat> Аня там. Дивіться, який огірок виріс. Ой, ну гарний огірочок. Треба, да, більше його сюди полить треба. А цей щось загнувся.
ти бачила, що там здоровенний перчик у мене?
Оце?
Да. Вирос.
Ой, який перець. Супер. А це?
Сьогодні надо, чуєш, уже 3 дня його їмо. Ну, ніяк в салат не покришимо.
Угу. Ось сюди багато налий огіркам.
Да. І сюди эти беруть.
О, соняшники.
Дуже беруть багато води.
Угу. А оце ти розмножила такий маленький якийсь вазончик. Ось вона, дивіться, купила, каже, один отакий. Ще й горох ось тут росте. А ось розмножила і дивіться, вже цілий лоток отаких прикольних штучок. А ці не ростуть тут, корнішони, бачите, ось. Не хочуть, каже, хворіють. Треба все полить гарненько. А у них, у господарів, вон там, бачите, де помідори? Так, ми йдемо на город. Я так тихенько кажу, тому що вони ж не дуже люблять, щоб знімали. Хоча ми їх не питали, може вони і не проти, але, коротше, не хочемо питати. А йдемо на город. Покажу вам, який у Ані город тут, який вона в Німеччині <laughs> город обробляє. <clears throat> Ну так, о Боже. А ти бачила, який в мене заросший зараз город? Да. Курочки тут ходять. Така курка гарна оця. І ячмінь їдять, боже, бідні кури. А, ось цеплята, диви.
Да.
Скільки їх тут? 5. Прикольні.
Три квочки було. А хтось щось поїв, там, ну, там коти чи хто, коли вони сама пусі були.
Катечка. А ти висипала їм, да?
Да. Ну ж з'їли, диви, по землю повигризали.
О, да. Ми тут яблучка збирали вчора, воно нові вже понападали.
Ага, да. А це любима курка. Такі саме цеплятка є, сіренькі.
Сіренькі?
Да. Такі аж димчасі.
Угу. Ось такий тут у них подвір'ячко для курей взагалі супер.
Боже.
А? Ого, скільки томатів в тебе!
О, Боже.
<laughs> Дивіться, яка. Аню, ну українців нічим не здолаєш.
Скажи.
Навіть в Німеччині взяла город обрила. Дивіться, який город супер. Тут полуниця.
Ще там столько того.
Ну, бо в тебе вдома нема стільки землі просто. Ой, дивіться, ця. Треба рвати петрушку?
Іди помідори зніми, поки я їх не порвала.
Ладно. Пішли помідори знімемо.
Блін, це мало відра.
О, які помідори супер. Взагалі, ти подивись, скільки томатів. І це ж ви нічим не обробляли.
Кашка.
Какашками коров'ячими.
Подливала.
Підливала. А каже, диви, ні одної зелени нема. Каже, город у неї зарощий.
А, да?
Угу.
Ну ладно. Ні, так отут там, де нічого немає.
Дивіться, які гарні. Ось капуста ще буде. Капуста, до речі, воно почали їсти гусениці, Аня.
Да, надо робити.
Да, ну, вони ж тут еко, вони ж, коротше, не обробляють хімією. І Аня не обробляє. Дивіться, скільки помідорів. Це ж все твоя розсада, да?
Да, з лютого місяця посіяна.
Все сама. Дуже гарні томати вон. А, і там перчик ще покажу. Такий якийсь, до речі, бур'ян у нас такого нема. Бур'ян ось. От.
Кстати, оця вся ділянка, це все клубника. У вас ще й клубники куча було.
А. Ну да, це тут була клубніка. А отут ще й огірки он.
Да, там ще, ну, вони вже посохли такі, да?
Огірки. Ну да, вони вже. Так, у нас вдома вже давним-давно огірки посохли. Ось ще перець. Ну, перець пізніше, він же ж набагато пізніше буде. А тут які помідори класні. Ух ти! А, до речі, солодкі. У мене в цьому році кислі такі і похворіли ж у нас. Хоч ми їх і обробляли, але небагато. А тут взагалі супер. Подивіться туди далі. Також іде туди земля, і тут баранчики прибігають. Ну, щось я тих баранчиків ні разу й не бачила. Може, вони їх з'їли вже, Ань?
Це ж Мішка й говорить, що їх вже з'їли.
Блін. Думала, що баранчиків побачимо. Туди, бачите, туди то там тюки із соломою, сіном. І тут сад такий. І, до речі, ніхто яблуньки не обрізає. Їх треба омоложувати. Ну, або в них часу нема, або нема розуміння, не знаю, одне з двох. <clears throat> Меліса тут є. Це я так прийшла Ані помагати, <laughs> називається. М'ята є. Пахне так. Меліса. Тут навіть агрус є, чуєш?
Да, ми їли агрус.
Вон два куща.
Так мало, ладно, там агруси, все таке. Тут черемша в огороді, ми цілу черемшу.
Черемша. Угу. Так як часничок. У нас в лісі, до речі, росте. Помниш, як ми з тобою в ліс ходили по черемшу дома? Тут такий город класний. Взагалі тут ще можна ж обробити, якби. Чуєш, Аня, теж тут куча каміння, да?
Да, тут же, ну, але тут привозна, мені кажеться, земля, тут привозна десь, чорнозем якийсь, поняла?
Але менше. Угу. Привіз. Да, з каміння.
Тут є каміння, але його не так багато.
І воно мілке, не таке, як ми на полі бачили.
Да. Ні, так ти що, там взагалі булижники.
А сапа в тебе є тут?
Ну, у Сімони є. Я собі дві маленьких таких купила, оце такі.
Сапа, лопата. А, угу.
Ну, але я користуюся ними.
Так, давай я буду вибирати. Які вибирати?
Всі вибираю які. Червоненькі.
Крупні чи маленькі?
Всі.
Ну, оці ще не доспілі, ці ще не.
Не доспілі не треба.
Ага, іменно самі-самі червоні.
Червоні, оці хай ще полежать. Ось так багато.
Ця Аня буде ділитися сьогодні з українцями.
Я буду розвозити усі.
Розвозити буде томатами з нашими так само біженцями. Оці дуже смачні, оці взагалі. Пахнуть взагалі. Супер. Оці, до речі, можна і законсервувати. Ну, це...
Маленькі.
<laughs> Да.
Так банок нема. Так нема, ну, ти ж бачиш, що нема. Ну, може, пару баночок.
І нема коли.
Але це спеціально треба банки якісь купляти, щоб, ну.
Да. Ну да. Да, це тобі не в нас, що повний підвал банок. Оці класні взагалі, оці.
Угу. Да, оце мені теж нравиться.
Дуже смачні вони.
Угу. Такі кисло-солодкі вони.
Солодкі такі. Да.
Салатні вони такі.
Ну, да.
Менше трошки вкуса помідора.
Із них <clears throat> класно робити соуси якісь отаке.
Лечо, ті.
Лечо, да. А от з таких саме їсти в салаті теж. Смачно. Так. Тут ще буде тобі ого. Ще.
Я не можу дорвати.
Ну да.
Ну, синя капусточка теж ще буде.
А скільки тут томати коштують в магазині? Ти не знаєш, не дивилась? Ну, десь 2 євро точно.
Я купляю. Ні, більше.
А може й 3, да?
Більше, 2 до 3 євро десь кілограм. Ну, тут же вони різні.
Які солодкі. Ну да, як у нас. По чому зараз томати? 20 гривень кілограм.
Да, ну, це 50.
А тут виходить 120 гривень кілограм. Представляєш?
Да.
То, звісно, своє треба вирощувати. <laughs> Якщо є можливість.
А це бачиш, ми капусту это ми доїли, бачиш, ну, ми і так її їли, їли.
Угу.
Дивися, аж пироги порозростали.
Угу. Ну, да.
Я как так быстро пошла в рост.
О, там ще, до речі, є томати, там, де біля перцю.
Да, там так і да, вже просто все.
Червоні є. Тут. А, в тебе все? Давай сюди тоді.
А тут і є огородик.
Отам? А, вони теж щось вирощують.
А?
Теж на городі щось є. Я думала, в них тільки корови.
Ну да, там больше. О, диви, лежать он черики.
Угу.
Це якщо не паде, то.
Вон, дивись, скільки. Багато.
Чесно, ну от клуб, ну, да?
Угу, угу.
Анна Ивановна даже не плод, скільки ми это.
<laughs>
В прошлом году я даже 5 баночек порічку закрыла джемом.
Угу.
А в этом году даже не собрала її ще.
Вона вже опадає, вже нема що збирати. Надо вона тобі ця порічка.
Ну, мама мені
Врожаї які.
Так ми набираємо, це вода, бачиш?
Угу. А як ви просто шлангом підключаєте?
Шлангом подключаем это дедушки Йоханнеса.
О, супер.
Сюда шланг, і оце тут
Угу. А, петрушки я ж не нарвала. Точно. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа. Тіпа, ти куди? Яка красива, як брама. Окрасна чи у брами. Тіпуня, куди біжиш? Тут таке роздолля, тут, я кажу Ані, якби я тут жила, ну, може, якби там чи переїхала, чи не знаю, то могла б тут розвести стільки качок, курей, індиків і гусей. Тут стільки місця, капець. Ну, а вони займаються цими коровами. Корови в них. Держава, до речі, допомагає людям, ну, німцям, які тримають саме корів. Тобто тут на державному рівні, в кого є корови, тому дуже вигідно займатися ними. Ну, а в них ще свині є, а кури це для себе трошечки. Тут у них тих курей. Що ж вони їдять? Ячмінь не можна курям ячмінь їсти, просто сирий. Того що <clears throat> він дуже грубий для них. І, ну, не буде таке травлення, як потрібно. Ну і так, в них їх мало, цих курей, але трохи є. Але я так розумію, що тут виграє те, що вони ходять по великому виголу, що багато трави, і знаходять собі жучків, комашок, і вони компенсують нехватку правильного корму. Ну і плюс Аня багато зі столу викидає там супи, якісь борщі, отаке все, і вона підгодовує їх. То вони тут ще живі, а так на ячменю це не можна таке робити. Ну, я казати нічого не буду, тому що, ну, я думаю, люди образяться. Хай вже роблять так, як вони роблять.
Але взагалі це неправильно. Качка. Овса, да, на овсу можна тримати. Ось дерть якась є. Але не. А, до речі, є цей навіть ще дають. Ось насипали. Просо є, Аня. Якщо просо є, то тоді взагалі супер.
Да?
Да. Так що точно нічого казати не будемо. Так, а це колись тут зерно зберігалося. Зараз наче ні.
Зараз не займаються пшеницею, вони не займаються.
Сушилки чи що? Не займаються пшеницею. Угу.